Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Давайте одразу почнемо зі статті. Банки знову почали скорочувати ліміти на перекази коштів між картками, якою сумою тепер зможуть оперувати клієнти. Знову банки зменшують ліміти. Знаєте, от а якщо брати зараз ситуацію в цілому, в цілому, от а, бачу, що прям звужується коло. То знижуються ліміти, то перекази між картками, вже, вже, вже все, вже не далеко все. Ви е, помітили, як все змінилося останнім часом і змінюється, продовжує змінюватися. То вони будуть списувати е, борги е, з карток, не повідомляючи, то щось там анулювати, то не можна перекидати, там вже точна інформація, там вже все буде про людину. Тобто якось так, знаєте, от звужується коло настільки, що оці новини, знаєте, от вони вже як конвейер просто пішли. І ось наступна новина. Банки знову зменшують ліміти на перекази з картку на картки. В декого це стається раптово, тобто вчора приходило, сьогодні відмова. Дуже часто піднімають ліміт тільки після того, як людина покаже довідку про офіційний доход. Тобто оце і є ключове. Все ведеться до того, що має бути все прозоро. Щось десь робиш, покажи, де, де взяв гроші, куди хочеш, на що витратити і так далі. Їдемо далі. Чому так відбувається? Закони про фінмоніторинг. Банки зобов'язані стежити тепер, звідки гроші приходять і куди йдуть. Якщо бачать якусь підозрілу картину, зменшують ліміт або просять документи. Внутрішні правила банку. Кожен банк має свої, скажімо так, червоні прапорці. Наприклад, багато дрібних надходжень від різних людей, швидко прийшли, швидко пішли, або там на карту заходить значно більше, ніж ви там колись сказали в анкеті. Загальні обмеження. Держава час від часу вводить якісь верхні межі на перекази, а банки можуть ставити ще нижчі межі для якихось ризикових клієнтів. Кого все це торкнеться першими? Тих, в кого на карту заходить більше, ніж вони колись вказали банку. Тих, в кого регулярно багато переказів від різних людей, схоже на бізнес на особистій карті. І багато людей дійсно е- заробляють, скажімо так, в чорну, так, бо, ну, вибачте, кожен вибирає там, де йому краще заробити для того, щоб прогодувати свою сім'ю. Зараз в цей непростий момент. І от багато хто розраховується, працює без терміналів, розраховується просто на картку. От і звужується це коло.
Також буде стосуватися тих, хто не має офіційних документів про доходи, тих, в кого перекази нетипові, незвичні суми, якісь дивні призначення, прийшло, одразу кудись пішло. Часто таким людям ставлять орієнтований ліміт там близько п'ятдесяти тисяч гривень на місяць для переказів між картками. Це не для всіх, але для багатьох це реальність. Як зрозуміти взагалі, що сталося? Зазвичай ви дізнаєтесь в момент переказу. Тобто операція не проходить. Чому саме з першого разу не видно? Треба подзвонити або написати в банк і запитати, який у мене ліміт, що треба, щоб його підвищити. Що робити, щоб не блокували? <clears throat> Показати дохід в першу чергу. Для цього все і робиться. Тобто довідка з роботи, декларація ФОП, договір там, підряду, будь-який білий документ, будь-який. Це найкращий аргумент для банку. А, оновити анкету клієнта. Тобто, наприклад, якщо ви колись написали там двадцять тисяч, а зараз по двісті тисяч на карту приходить, то скажіть банку правду і оновіть свої дані. Великий разовий переказ. Якщо має бути, краще попередити банк. Тобто написати в чат-бот або там на гарячу лінію, планую переказ от на таку-то, таку-то суму, там призначення таке-то, таке-то. Додати скан, фото, підтвердження. Не перетворювати особисту карту на касу. Тобто, коли десятки людей кидають потроху, а ви все далі розганяєте для системи, це виглядає як бізнес. Якщо продаєте щось регулярно, ну, звичайно, краще оформити ФОП або використовувати офіційні сервіси прийому платежів. Мати запасний варіант, тобто другий банк, друга картка, айбен-переказ між своїми рахунками, нехай буде план Б на випадок там раптового стопу. Хочуть, щоб була прозорість. Тобто, чим більше буде білих підтверджень в людини, тим спокійніше людина буде проходити будь-яку перевірку. Стежити за призначенням платежів. На це зараз дуже звертають увагу. Тобто не писати якісь дивні тексти в коментарях до переказів. Краще просто і зрозуміло, там оплата за те, повернення там позики, ну, або там щось інше. Важливі нюанси. Банк може не попереджати заздалегідь. Тобто це неприємно, але законно. Тому краще налаштувати в застосунку сповіщення і перевірити свій поточний ліміт у підтримці. Ліміт загальний і персональний – це різні речі. Може бути державна стеля, але ваш особистий ліміт банк е- поставить там нижчим, якщо вважає, там, наприклад, людину ризиковим клієнтом. І не путати ліміт на карти з іншими обмеженнями. Тобто, наприклад, на зняття готівки, на оплату в інтернеті. Тобто це все абсолютно різні історії.
Чому це відбувається саме зараз? Держава і банки запроваджують більше контролю. Ми це бачимо, і це все зростає, і буде зростати. Для того, щоб боротися, ну як офіційно називають так, причину відмивання коштів, шахрайство, сірою економікою, по факту це менше свободи для всіх і більше паперів для звичайних людей. Прикро, але система зараз працює так, тобто, щоб показували документи, що людина працює, тобто, щоб люди виходили з тіні. Підсумок такий. Ліміти ріжуть і можуть це зробити без попередження, це факт. Підвищують ліміт, коли бачать, що офіційний дохід людини, чіткий офіційний дохід і історію платежів. Щоб не мати проблем, оновлювати дані в банку, тримати документи під рукою, попереджати про якісь великі переводи, не вести бізнес на особистій карті. І мати резервний банк або карту на всяк випадок. Коротко, або ви керуєте своїми грошима і паперами, або вас просто обмежують алгоритмами. Звичайно, краще перше. Але те, що зараз такий жорсткий контроль, ми це бачимо, це є, і це, на жаль, буде далі. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.